Як витратити менше на зарядку вашої компанії електромобіль? Електричний транспорт. Як оптимізувати витрати на зарядку, а не зламати. Перехід до електромобілів EVS вже давно розташований як чіткий крок до заощаджень та стійкості. Спочатку електромобілі пропонували значні переваги за рахунок зниження витрат на пальне. Однак в останні роки ситуація помітно змінилася, і прибутковість володіння електромобілем почала ставити питання. Зростання цін на електроенергію, а також не завжди адекватні тарифи на компенсацію пробігу для водіїв автомобілів компанії змушують нас переглянути підхід до управління витратами. Як експерт у галузі автомобільного транспорту та енергоефективності, я спостерігаю за цією тенденцією і бачу, що оптимізація витрат на зарядку є не просто бажаною, а життєво важливо для підтримки переваг власності електромобілів. У цій статті я поділюсь своїми спостереженнями, порадами та рекомендаціями на основі особистого досвіду та аналізу поточної ситуації на ринку електромобілів. Чому витрати на зарядку збільшилися? Перш ніж ми поговоримо про те, як заощадити, важливо зрозуміти причини зростання витрат. Є три основні фактори. Загальне підвищення цін на електроенергію, енергетичні ринки нестабільні, а ціни на електроенергію постійно коливаються. Геополітичні фактори, регуляторні зміни та коливання попиту мають значний вплив на вартість кіловат, години, КВТ год. Зміна структури живлення енергії, відновлювані джерела енергії стають все більш важливими, але їх залежність від погодних умов та обмежень інфраструктури призводить до коливань цін. Приховані витрати на державні зарядні станції, публічні стягнення станцій часто замаскують їх справжню вартість за допомогою додаткових зборів за з'єднання, очікування та використання. Еко, режим та плавне водіння – секрети максимальної ефективності. Багато власників електромобілів недооцінюють вплив стилю руху на споживання енергії. Електричні транспортні засоби, на відміну від транспортних засобів з внутрішнього згоряння, АС, набагато чутливіші до агресивного водіння. Різке прискорення та гальмування призводять до значного збільшення споживання енергії. Еко-режим – це ваш союзник. Більшість електромобілів постачаються з екологічним режимом, який обмежує потужність двигуна та оптимізує налаштування для максимальної економії енергії. Не соромтеся використовувати його на своєму щоденному маршруті. Регенеративне гальмування – це одна з ключових особливостей електромобілів, що дозволяє повертати енергію при гальмуванні. Чим плавніше гальмувати, тим більше енергії повертається до акумулятора. Особистий досвід говорить про те, що регулярне використання регенеративного гальмування може збільшити діапазон на 5-10.
Плавне прискорення та підтримка постійної швидкості. Уникайте раптового прискорення і намагайтеся підтримувати постійну швидкість на шосе. Це допоможе зменшити споживання енергії та збільшити запас електроенергії. Спостереження показують, що підтримка швидкості в діапазоні 80-100 км/год є оптимальним з точки зору економії енергії. Планування маршруту. Перед поїздкою сплануйте свій маршрут і врахуйте місцевість. Підняття вимагає більше енергії, тому намагайтеся уникати цього, якщо це можливо. Домашня зарядка – це найвигідніший варіант. Як правило, домашня зарядка – це найдешевший і найзручніший спосіб заправити електромобіль. Встановлення домашньої станції зарядки, інвестиція на станцію домашньої зарядки ВОЛБС може окупитися дуже швидко. Швидка зарядка значно скорочує час зарядки, що особливо важливо для тих, хто проїжджає на великі відстані. Використання нічних тарифів. Багато енергетичних компаній пропонують спеціальні норми електроенергії. Використовуйте їх, щоб зберегти витрати на зарядку максимально низькими. Я особисто перейшов на нічний тариф і помітив на 20-30 зменшення витрат на стягнення. Відшкодування домашніх витрат на роботодавець. Багато компаній готові платити за встановлення станції для зарядки домашньої зарядки для своїх працівників, які користуються електромобілем компанії. Це корисне рішення для обох сторін. Оптимізація використання державних зарядних станцій. У той час, як домашня зарядка є кращим варіантом, іноді вам доводиться користуватися державними зарядними станціями. Щоб мінімізувати витрати, дотримуйтесь цих порад. Порівняння цін. Перш ніж використовувати державну станцію зарядки, порівняйте ціни з різних операторів. Ціни можуть суттєво відрізнятися. Використання додатків для пошуку станцій зарядки. Є програми, які дозволяють шукати зарядки станцій, порівнювати ціни та читати відгуки інших користувачів. Вибір станцій повільної зарядки. Повільні зарядні станції, як правило, дешевші, ніж швидкі. Використовуйте їх, коли швидка зарядка не потрібна. Уникайте додаткових платежів, зверніть увагу, що є додаткові збори за з'єднання, очікування та використання. Особистий досвід та висновки. Володіючи електромобілем уже кілька років, я переконався, що оптимізація витрат на зарядку є запорукою економії грошей та підтримання переваг володіння електромобілем.
Впровадження вищезазначених порад у моїй щоденній практиці дозволило мені значно зменшити витрати на зарядку та збільшити свій діапазон. Не бійтеся експериментувати, різні електромобілі та різні стилі водіння потребують індивідуального підходу. Експериментуйте з налаштуваннями та стилями водіння, щоб знайти найкращий варіант для вас. Будьте в курсі новин, слідкуйте за новинами про ринок енергії та зміни тарифів на електроенергію. Це допоможе вам прийняти обґрунтовані рішення та заощадити гроші. Інвестуйте в майбутнє, електричні машини – це майбутнє транспорту. Інвестування в оптимізацію витрат на зарядку – це інвестиція в майбутнє. Висновок. Перехід на електромобілі – важливий крок до зеленого та більш стійкого майбутнього. Однак, щоб отримати максимальну користь від володіння електромобілем, вам потрібно оптимізувати витрати на зарядку. Впровадження наведених вище підказок допоможе вам зменшити витрати, збільшити діапазон та насолодитися перевагами володіння електромобілем. Не забувайте, що заощадження – це не лише гроші, а й догляд за навколишнім середовищем. Особисто я вважаю, що електромобілі – це майбутнє, але лише в тому випадку, якщо ми навчимося ефективно керувати ними.